О, зупинися мить, так хочеться сказати тихо, та мить летить, немов сполохана від лиха.
Я люблю фотографувати навколишню природу. Фотоапарат — це мій найкращий друг. Де б я не їхав, я беру завжди з собою фотоапарат.
Насправді Олександр не любить розповідати про себе. Каже, що то у нього не талант, а так, хобі. А знаєте, у нас у центрі говорять, що у Саші бархатні очі, що в глибині його зіниць вирує неймовірна мрійливість. Так чи інакше, але світ навколо себе він бачить якось по-особливому. Та він і сам каже, що фотографує не пейзажі, не будинки, не людей, а просто настрій, дух, душу. І як би це не банально звучало, та погодьтесь, навіть саме звичайнісіньке яблуко, яким ні одного українця не здивуєш, на фото, зробленім Олександром, чомусь приковує погляд. А шишка, аж смішно, проста звичайнісінька шишка. А Олександр каже, що то сфотографоване дитинство. Хто знає, що значать ці слова? Та, мабуть, у них криється щось сентиментальне. А он ще фото. Будиночок старовинного зразка, млини. Саша все говорить, що то український дух, українська майстерність. І лише потім згадує. А, це ж село Пирогів, музей народної архітектури.
Найбільше мені запам'яталась поїздка в село Пирогів, де я побував в музеї народної архітектури.
Лукавить Сашко, адже ж йому подобається скрізь. Пам'ятаю, як він приїхав з екскурсії з Києва. Такий вражений, скільки емоцій. Фото голуба привіз. Каже, голуб хоч і вважається вісником миру, та він як воїн, своїми принципами, своїм внутрішнім світом. Каже, що вперше звернув увагу на те, як голуб ходить, помахуючи головою вперед-назад. Чудний, щось таке помічає. Хоча ні, не чудний, просто інший, особливий, талановитий.